На пенсії ви будете жити в три-чотири рази гірше, ніж поки ви працюєте. Саме це передбачає наша держава. Якщо зараз ваша офіційна зарплата приблизно складає десять тисяч гривень, то в майбутньому ваша пенсія солідарна, якщо вона буде, має бути приблизно дві тисячі вісімсот вісімнадцять гривень. Якщо ми порахуємо, то це десь плюс-мінус три рази менше. Але це ще квіточки. Як ви думаєте, скільки отримає від вас пенсійний фонд, поки ви працюєте і сплачуєте податки до нього? Дивіться, якщо ви працюєте офіційно і ваша зарплата нехай буде десять тисяч гривень, тоді ваш роботодавець за вас сплачує кожного місяця Є С В, єдиний соціальний внесок, який складає двадцять два відсотки від вашої зарплати. В місяць це виходить дві тисячі двісті гривень. Тобто за тридцять п'ять років, якщо ви працюєте ці тридцять п'ять років страхового стажу, ви, точніше ваш роботодавець з вашої зарплати виплачує до пенсійного фонду дев'ятсот двадцять чотири тисячі гривень. Якщо ми цю суму тепер поділимо на оцю от пенсію дві тисячі вісімсот вісімнадцять гривень, то нам пенсії має вистачати, увага, аж на двадцять сім з половиною років. Але і це ще, друзі, не все. Насправді, оцих грошей ви ніколи не отримаєте. Все через те, що в Україні працює солідарна пенсійна система. Як вона працює? Є робітники, які працюють на роботі офіційно, сплачують оцей самий Є С В двадцять два відсотки до пенсійного фонду, а пенсійний фонд просто виступав в ролі посередника і ці гроші виплачує відразу пенсіонерам, на пенсії йдуть, тобто нікому вони не накопичуються. Насправді, друзі, цей пенсійний фонд України вже давним-давно банкрот. Дефіцит його складає двісті тридцять мільярдів гривень. І він взагалі працює за принципом фінансової піраміди. Але в українців насправді вихід є. Можна скористатися законом України про недержавне пенсійне забезпечення, який ще був прийнятий в дві тисячі третьому році, уявіть собі. Але держава нам про це не розповідає, тому що їй вигідно, щоб ви про це не знали. Як ним скористатися, що це взагалі таке, я розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі на прямих ефірах. Інформація вся безкоштовна, доєднуйтесь, пізнавайте. Лінк в описі, а також в першому коментарі. До зустрічі!